94-й округ, центр в Обухові. Основна боротьба тут розгорілась між представником об'єднаної опозиції Віктором Романюком та регіоналкою Тетяною Засухою. Після опрацювання 97% оброблених протоколів Романюк, за офіційною інформацією ЦВК, випереджав Засуху на 8 тисяч голосів. Підрахунок бюлетенів проходив під пильною увагою. У будівлі окружкому чергував посилений наряд «Беркуту», а в холі та по периметру вахту несли спортивні хлопці з посвідченнями журналістів. Оголошення результатів затягувалось. Члени комісії відлучались від перерахунку, повертали до процесу їх мало не силою. Команда регіоналки взялася визнати вибори недійсними на 28 дільницях, де переміг її опонент. Усі позови до суду з однаковим формулюванням – визнати протиправним рішення ДВК щодо неправомірного недопущення на засідання офіційного спостерігача. Хоча жодного протоколу про те, що виборча комісія не пускала спостерігачів від Засухи, так і не надали. В Обухові постав свій майдан. Сотні виборців прийшли протестувати проти фальсифікацій. Утім, районні суди стали на бік Тетяни Засухи. Потім результати виборів забракував і апеляційний суд столиці. Після рішення Феміди у ніч остаточних підсумків виборів члени окружкому під наглядом беркутівців проголосували за відміну результатів голосування на спірних дільницях. Таким чином, у загальний результат не врахували понад 30 тисяч голосів, тобто третину виборців. Опозиція звинуватила Засуху у ручному керуванні окружною виборчою комісією.
Ідіть всі до мене, ідіть. Всі. Встали, дівчата. Вставайте. Міліція стає і дає можливість працювати. Голова працює.
Після внесення змін до протоколів Тетяна Засуха набрала 41,8% голосів виборців і перемогла Віктора Романюка з відривом у 2%. Він оскаржив дії ОВК у Центрвиборчкомі. У результаті ЦВК прийняла постанову про неможливість встановити результати голосування у 94-му одномандатному окрузі.